Nomen, Verb, Verbindungen – це якісь сталі вирази, на що вони потрібні, на що мені їх вчити, запам'ятовувати, може, якось без них обійдусь. В принципі, без них можна обійтись, але якщо ви хочете здати іспит на рівень володіння німецькою мовою B2, вони вам потрібні, їх потрібно вивчити і знати. Це сталі вирази Nomen, Verb, Verbindungen, сполучення іменника з дієсловом, які формують сталі вирази. І сьогодні я пропоную вам розглянути детальніше, що це таке. Вони дуже поширені в німецькій мові і не тільки на рівень B2, але й в повсякденній мові, в письмовій мові, в академічній мові, в професійній мові. Зазвичай у цих сталих виразів є просто дієслово синонім, синонімічне. Да? Можна просто використовувати дієслово, наприклад, etwas entscheiden, щось вирішувати. А можна використовувати стійкий вираз, який буде означати те ж саме, eine Entscheidung treffen. Означає те ж саме, прийняти рішення. Да? Але ми бачимо рівень володіння німецькою мовою, просто sich entscheiden або eine Entscheidung treffen. Багато з них ви вже, скоріш за все, знаєте, тому що вони є дуже розповсюдженими і зустрічаються не тільки в професійній діяльності. Наприклад, такі найтиповішими, як я вже сказала, буде eine Entscheidung treffen, да, прийняти рішення. Або in Frage stellen – ставити під питання, тобто ставити щось під сумнів. Eine Frage stellen – це поставити питання. In Frage stellen – це щось поставити під питання, тобто під сумнів. Да? Eine Frage stellen, in Frage stellen – поставити під сумнів. Також zur Verfügung stehen або zur Verfügung stellen. Да? Щось надавати в чиєсь розпорядження або бути в чийомусь розпорядженні. Zur Verfügung stellen, zur Verfügung stehen. Дуже такий сталий вираз, кліше, вживається дуже часто в професійній діяльності. Тут навіть не знаю, чи є якийсь синонімічний просто дієслово, мабуть, прикметник verfügbar sein, бути наявним, да, в розпорядженні verfügbar sein, буде синонімом до цього сталого виразу. Також такі вирази, як in Betracht ziehen, да, приймати щось до уваги, in Betracht ziehen. Мабуть, синонімічним буде auf etwas achten, да, звертати увагу на щось. Або in Anspruch nehmen, да, це тобто чимось користуватися, якимись послугами. Вони просто широко вживані і знання їх – це вже так рівень B1, B2. Що стосується професійної діяльності та рівня B2, тут найбільш розповсюдженими та широко вживаними будуть такі словосполучення, да, стійкі вирази, як Abschied nehmen, да, з кимось попрощатися. Не tschüss sagen, <laughs> сказати tschüss, tschüss, Abschied nehmen, теж попрощатися.
Einen Antrag stellen. Але я думаю, більшість українців, які стикалися з джоб-центром, це вже знають. Einen Antrag stellen – подати заявку. Дуже часто доводиться в Німеччині це робити. Antrag stellen – подати заявку. Це також стійкий вираз. Да? Не можна сказати einen Antrag machen. Це буде некоректно, це буде неправильна німецька мова. Einen Antrag stellen – подати заявку. Einen Beitrag leisten, да? Зробити, внести свій внесок, внести внесок, зробити свій внесок. Einen Beitrag leisten – зробити свій внесок в якусь справу. Hoffnung haben – мати надію. Можна також синонімічно просто сказати ich hoffe dass, да? Або ich habe eine Hoffnung dass. Мати надію. Синонімічно eine Lösung finden – знайти рішення. Також можна замінити на синонім якусь ситуацію, eine Situation lösen, да? Або eine Lösung finden – знайти вирішення якоїсь ситуації, проблеми. Eine Lösung finden. Це також такий рівень вже B2. Як ви можете покращити ваші знання німецької мови, як їх вивчити? Тому що, ну, якщо відкрити якийсь підручник, то їх буде дуже-дуже багато. Наприклад, ви можете відкрити мій підручник, який, до речі, вже доступний, verfügbar, доступний, да, verfügbar, в друкованому вигляді. В мене авторська копія, тому тут така полоска, якщо ви будете його замовляти, він у вас буде без неї. Але я дуже хотіла вам сьогодні його показати, тому ось такий мій підручник, який раніше був тільки в електронному вигляді, тепер є в друкованому вигляді. І тут він такий дуже кольоровий, дуже великі сторінки, на яких можна також щось писати. І тут, до речі, в моєму підручнику також є велику увагу приділяється саме Nomen, Verb, Verbindungen. Ось, наприклад, Nomen, Verb, Verbindungen. Чому я рекомендую вам вчити, наприклад, по моєму підручнику, тому що просто тут відібрані ті стійкі вирази, які є, мабуть, найрозповсюдженішими, найобов'язковішими до запам'ятовування не тільки на рівні B2 Beruf, але й до цього рівня. Да? Їх там два розвороти, тобто 4 сторінки, і ви бачите тут перелік, переклад українською мовою, також приклад, як цей вираз вживається в реченні. І речення тут, до речі, приклади всі бралися більш-менш з професійної діяльності, щоб, ну, це якось в контексті допомагало освоювати саме рівень B2 Beruf. Да? Тому речення в контексті професійної діяльності, як ці стійкі вирази використовуються, з перекладом, також з перекладом. Ви можете вивчати в контексті, в переліку, дописувати. Такий от підручник, він великий, але тоненький, він легенький, його зручно згинати, брати з собою і користуватися як зошитом, куди ще можна щось дописувати. Тому від мене рекомендаціон. І такий підручник тепер ви можете замовити на сайті AMAZON. І всі посилання, де ви можете придбати як електронний варіант цього підручника, так і роздрукований варіант на сайті AMAZON. Всі посилання будуть в описі під відео. І переходьте, дивіться, не забувайте, що якщо ви вперше чуєте про мій підручник, то на моєму сайті є безкоштовний ознайомчий фрагмент, де ви можете завантажити безкоштовно початок цієї підручника і прочитати, наприклад, про що таке Sprachbausteine і приклад побачити, як виглядає завдання Sprachbausteine на іспиті і багато чого іншого цікавої інформації тепер не тільки в електронному, але й в друкованому вигляді. В мене є одна класна новина, якою також хочу поділитися, що також створила одну розповідь. Це книжка, яка розрахована на рівень А2 B1, і це книжка для читання. Це розповідь про Neuanfang in Nürnberg, Olenes Geschichte der Integration, новий початок в Нюрнберзі, історія інтеграції Олени. Це історія, типова історія української біженки, яка приїхала в Німеччину і інтегрується. І вона побудована таким чином, що ви читаєте відрізочок німецькою мовою. Далі в дужках ви бачите переклад цього відрізку, граматичні пояснення, які необхідні для розуміння цього відрізку. І так розбирається увесь абзац. Ви читаєте, ви розбираєте, в якому часі використані дієслова, да, переклад цих слів. І, до речі, в цій розповіді також зустрічається дуже багато цих сталих виразів. І вони є повсякденними, вони є непрофесійною діяльністю. Наприклад, einen Einblick geben, да? Це такий фразеологічний вираз, дати уявлення, einen Einblick geben. Вони дуже широко використовуються німцями в повсякденній мові, не тільки в професійній, і тому навіть читаючи ось таку розповідь, вона є невеликою, дуже багато об'єму займають саме ці пояснення, які спрямовані на те, щоб, читаючи розповідь, ви збільшували свій словниковий запас, краще розуміли використання <laughs> німецької мови саме в контексті. Після того, як ви прочитали, наприклад, абзац з розбором, цей самий абзац іде далі без розбору, тобто ви перечитуєте ще раз вже без розбору німецький текст. І, до речі, ця книжечка супроводжується дуже гарними, як на мене, ілюстраціями. Звикати до того, щоб читати німецьку мову, можна починати з таких розповідей. Ця книжечка також продається зараз на AMAZON або як в електронному, в Kindle e-book, форматі на Амазоні, так і в паперовому вигляді ви можете знайти її на Amazon або у вигляді PDF на моєму сайті. Всі посилання будуть закріплені в описі до цього відео. Якщо вам цікаво, переходьте, знаходьте всі посилання, завантажуйте, купляйте і вивчайте німецьку мову так, щоб це було легко і з задоволенням, адже саме коли ми із задоволенням щось робимо, це дає найбільший результат. Тому я бажаю вам успіхів в опануванні цієї непростої німецької мови. Ich leiste meinen Beitrag, да, я роблю свій маленький внесок в те, щоб вивчення німецької мови українською мовою приносило задоволення. Якщо вам сподобалось це відео, залишайте, будь ласка, свої лайки, відгуки в коментарях, підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані, переходьте до посилання. Мої книжки тільки-тільки з'явилися на Амазоні, тому там ще немає рецензій. Якщо ви придбаєте і залишите свій відгук на книжки, я вам буду дуже за це вдячна, адже відгуки на Амазоні – це дуже важливо. Я там ще новачок, тому там ще поки що немає відгуків. Отже, здається, я все сказала, тому до наступних зустрічей на каналі.